Понад два роки діє заборона перевозити пасажирів переобладнаними транспортними засобами на міжміських маршрутах. До такого рішення законодавця підштовхнули численні аварії, а от до міських та приміських перевезень поки висунуто лише додаткові вимоги. Наприклад, сидіння. Воно при зіткненні не повинне травмувати пасажира, а лише зігнутися від удару.
Ми зустрічалися з такими випадками, коли просто до дерев'яної підлоги шурупами при, привінчувались сидіння. І неспроста я вам сказав, що бувають випадки, коли при лобовому зіткненні динамічне навантаження всі сідушки від, о, обриває. От. І тоді сідушка травмує пасажира.
Володимир Горошко пригадує колишні пази та лази. Конструкція їх сидіння була змонтована таким чином, що під час аварії вони лише нахилялися у той чи інший бік. Тому нині у транспортної інспекції особливі вимоги до міцності сидінь, елементів їх кріплення, відповідності конструктивним рішенням. Інші елементи, до яких висунуті додаткові вимоги – скло та салон. Їх відповідність європейським стандартам в Україні затверджують понад тридцять сертифікованих лабораторій та підприємств, що видають протоколи випробувань.
Якщо ці, наприклад, нам привозять протокол до обладнання, що оцих по тих трьох параметрах транспортний засіб відповідає, ми дозволяємо його експлуатацію, видаємо ліцензійні картки.
За відсутності ліцензійної картки перевізник втрачає право на пасажирське перевезення. У Рівному є одне підприємство, що видає протокол випробувань, і то лише щодо перевірки скла. Отримати документи за іншими параметрами можна у лабораторіях Луцька та Житомира. Приватний перевізник Петро Ювко каже, що нововведення для нього – це додатковий клопіт. Втім, визнає, вимоги необхідні для покращення безпеки руху.
Наша кінцева мета в безпеці перевезення пасажирів. Тобто сидіння, скло, аварійні виходи, вони повинні працювати. Бачимо, яка аварійність на дорогах. Ми повинні працювати на безпеку пасажира.
Перевізник переконаний, такий рядок у законодавстві мав бути прописаний ще десяток років тому, адже, каже, недотримання безпеки пасажирських перевезень коштує здоров'я або й життя людей. Алла Сищук, Микола Штемпель, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».